Американський інститут вивчення війни повідомляє, що російські силовики, ну там Патрушев і оця вся, що, як їх прилічно назвати, камарілля, виступають рішуче за продовження війни. Вони вимагають від Путіна ніяких переговорів, ніяких мирних договорів, тільки війна до останнього. Це при тому, що вони самі чудово розуміють, що вони і близько не досягли на війні те, що вони хотіли. Ну, вони хотіли Київ за три дні, Україна за два тижні. Що їх просування на Донбасі, тому ж воно абсолютно не співвідноситься з тим, що вони хочуть. Тобто якість їхнього воювання ну дуже далека від того, що вони бажають, але тим не менше вони вимагають від свого політичного патрона воювати далі і не зупинятися. А знаєте чому? Все дуже просто. Якщо вони зупиняться, то більше захопити Україну у них шанса не буде. Вони це чудово розуміють. Тому що якщо вони зупиняться навіть на супервигідних для Росії умовах, ми будемо не в НАТО, на нас якісь е- обмеження по армії накладуть, хоча я вважаю, що цього на це погоджуватися, ось саме на це погоджуватися не, не можна ні в якому разі, на обмеження по армії. От, ще щось там, ще щось там. Все рівно це буде для них кінець мрій про захоплення України. Тому що далі ми, українці, переоберемо владу, і е, нова влада вже не буде розміновувати Чонгар і стелити їм е, зелену доріжку. Нова влада зробить все, щоб е, розпочати агресію для Росії було неможливим. Ну, просто побудуємо оборонні укріплення, зміцнимо наші ракетні війська, створимо ракети за допомогою американців, які будуть досягати Москви легко. Ну, не обов'язково ж е, говорити Росії, що ми створюємо ці ракети. Можна сказати, що ми взагалі відмовилися від ракетної зброї, а самі тихенько їх робимо. От і все. Просто це все робиться. І вони це розуміють. От. І е, все, Україна для них втрачена на віки віків.
А значить, і над Росією е, висить е, дамоклів меч. Тому що якщо вони не йдуть вперед, ну, в них, е, власне, е, така психологія е, і така структура їхньої імперії, що якщо вони не йдуть вперед, не захоплюють чогось нового, не отримують здобич, то вони починають валитися. Ну, уявіть собі, ось зараз заморожується по лінії фронту, як воно є. Ну, ми ж переоберемо нову владу, поставимо. Сюди шалені інвестиції підуть з Заходу, там заморожені російські гроші, можливо, якщо там Порошенка оберемо, вдасться конфіскувати і забрати просто інвестиції. Україна стане, хай навіть не будучи формально членом НАТО, частиною західного світу. Україна стане успішною. Через п'ять років тут будуть зарплати в п'ять-десять разів вищі, ніж в Росії. Дивлячись на нас, Росія почне бунтувати, розпадатися. Вони це розуміють. І тому вони благають свого імператора е- ні в якому разі не погоджуються на перемир'я. Ось е- нам що треба робити. Нам потрібно робити протилежне, ніж оці Патрушеви просять робити від Путіна. Тобто вон, їм потрібна війна, нам потрібен мир. В мирних умовах вони не витримають з нами конкуренції. Вони це знають. І це повинні знати ми.